Наступна головоломка. У нас є така рівність 0. Додати 6 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 срники, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити 2 сірки, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 6 буде 8, 8 зарівнює 8, 8. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.